У Денишах відреставрували будинок культури. Заклад, створений меценатом Терещенком ще на початку минулого століття, багато років стояв пусткою. Завдяки зусиллям управління культури облдержадміністрації та громадських діячів району, жителі Денишів мають новий сучасний палац мистецтв.
На базі Житомирської області проводилась велика нарада. Приїжджало десь більше шістдесяти директорів музичних училищ, училищ культури нашої держави. І вони кажуть, всі без винятку, що в жодній області нашої держави такого поступального руху вперед немає. А я кажу, вже коли ми прощалися, я кажу, я, а я вас ще зараз доб'ю. Я завтра запрошений на відкриття простого, звичайного сільського будинку культури.
Оновлений будинок культури відкрили в Міжнародний день захисту дитини. Храм мистецтва стане прихистком для дітей та молоді, врятує від вулиці шкідливих звичок. Саме духовному вихованню підростаючого покоління приділяють велику увагу в Житомирському районі.
Саме ми, дорослі, маємо захищати дітей від біди, захищати дітей від війни, від захворювань, захищати їх від усього лихого і зробити все можливе для того, щоб діти сьогодні відчували себе щасливими, виросли добрими, гарними громадянами української нашої держави.
У приміщенні оновленого будинку культури відбувся концерт за участю кращих колективів та солістів краю. Відтепер вони виступатимуть на новій сцені.
Я хочу щиро висловити подяку своїм, насамперед, своїм працівникам Денишівської сільської ради за те, що вони, не покладаючи своїх рук і свого здоров'я, разом зі мною трудилися, щоб це все зробити.
Почесні грамоти отримали люди, які зробили все, аби новий будинок культури в Денишах був. Це і організатори, і представники місцевого самоврядування, і, звичайно ж, будівельники.
Побажати вам всім здоров'я, миру, щастя на всій землі і в Денишах. І дозвольте вручити Валентині Францівні символічний ключ від будинку культури.